Добрий день! Ми з вами знаходимося на Вінницьких хуторах. І на 5 сотках земельної ділянки у нас є чудовий будиночок. Будиночок вже йде до завершення, вже побудована коробка, він чекає на віконечка та на свій дах. Ось є піднавіс під авто. Буде він із заборчиком, із воротами і чистовими роботами. Я хочу, щоб ми оглянули цей будиночок. В нього дуже приваблива ціна. От прямо дуже приваблива ціна. Ми заходимо в будинок. Справа місце під шафку купе, вже стоять маячки для шпаклювання стін, розведена електрика, дуже хороші кабеля тут. Зліва кімнатка спальні номер 1. Справа це, напевно, наш гардероб. Ні, ванна кімната, вибачаюсь. Вихід на другий поверх і кухня-студія. На другому поверсі у нас три кімнатки спальних та санвузол. І вихід на терасу. Такий будиночок у нас в готовому вигляді, вже з чистовими роботами, тротуарною плиточкою та парканом 76 тисяч. А я запрошую вас до перегляду. Це дуже гарний будиночок з дуже гарною ціною, з якісними внутрішніми та зовнішніми роботами. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую!